Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні у нас двадцять третє березня. Зробимо для вас шість відео цього разу, так само як минулого тижня. Окремо буси, чобітки, також кросовери, сімейні авто, мінівени, п'ятимісні, семимісні і автомобілі седани, універсали, хетчбеки розділимо вам по ціновій політиці. Також нагадую, що ви можете в нас замовити комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст орієнтовний бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. У нас є своя мережа експертів, допоможемо вам оперативно перевірити будь-який автомобіль. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Nissan X-Trail десятого року, дев'ять шістсот ціна, двохлітровий дизель. Так, номер телефону є. Зараз покажу, як виглядає. Так, на X-Trail запити зараз є багато, а на ринках їх не так багато. Ще, щоб знайти їх в хорошому стані. Так, показую, як виглядає детальніше. Тут є панорамний дах. Nissan Qashqai. Повнопривідний, десятого року. Так, є панорамний дах, навігація, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті двадцять шість тисяч пробіг. одинадцять двісті ціна, номер бачите. Так, тут шкіряний салон коричневий. Так вона виглядає. Hyundai Santa Fe. вісім тисяч ціна, сьомий рік, авто семимісне, повний привід, два і два дизель. Так, номер телефону бачите, триста шістдесят тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, механічна коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, є люк.
Так, є ще фаркоп. Kia Sportage, шостий рік, двохлітровий бензин, авто на повному приводі, сто шістдесят сім тисяч пробіг, сім сімсот ціна. Салон комбінований. Так. Toyota рав чотири. Повнопривідна, дев'ятого року, два і два дизель, сто сімдесят пробіг, механічна коробка. Так, повний привід, авто в рідній фарбі, одинадцять тисяч ціна, номер бачите. Так, власник підказує, що в Європі обслуговувалась на офіційному сервісі. Є документи. Так вона виглядає. Nissan Qashqai плюс два, семимісний. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, двісті одинадцять тисяч пробіг, десять сто п'ятдесят ціна, клімат є, камера є, панорамний дах. Так, номер ось тут. Так виглядає. Мультикермо, механічна коробка, клімат-контроль. Так, є в нас поруч популярні кросовери. Почнемо з Chevrolet Captiva. Так, вона у нас одинадцятого року, свіжо пригнана два і два дизель, сто тридцять п'ять кіловат, автоматична коробка, авто в рідній фарбі, семимісне, з рідним пробігом сто вісімдесят три тисячі, вказує власник. Бачите, номер одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Шкіряний салон. Ось так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль.
Так. Ага, зараз покажу з тої сторони, дякую. Там та теж? Та ні. Так, добре, там вся відкрита. Наступно буду показувати, буде, на жаль, зачинена вже точно. Так, там ще додаткові сидіння. Nissan X-Trail. Зараз дуже популярний, шукають його всі, на ринках маловато. Так, тут п'ятий рік, два і п'ять газ бензин, автоматична коробка, повний привід, шість вісімсот ціна. Шкіряний чорний салон. Так, стан має бути вам видно, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, популярний Outlander ікс ел. Останнім часом багато запитів на нього. Тут десятий рік, двохлітровий дизель, двісті тридцять три тисячі пробіг, авто семимісне, повнопривідне, одинадцять двісті ціна. Комбінований салон. Так, має бути вам добре видно стан. Мультикермо. Коробка механічна. О, відчинили. Так, клімат-контроль. Так воно виглядає. Hyundai Tucson. Шостий рік. Двохлітровий дизельний двигун, двісті сорок п'ять тисяч пробіг, вісім шістсот п'ятдесят ціна. Так, номер телефону має бути вам добре видно. Хороша комплектація, свіжопригнана з Бельгії. Механічна коробка шестиступенева. Салон комбінований. Трошки буде вам видно стан. Nissan Qashqai восьмого року. Так, знайшли вам один і шість бензин, просите, бо їх мало дуже на ринках. сто дев'яносто тисяч пробіг, так, двигун вісімдесят чотири кіловати. Так, по ціні, напевно, вже вісім сто, якщо не помиляюсь. Номер телефону тут є. Можна уточнити. Механічна коробка передач. Клімат-контроль є.
Dacia Duster десятого року. Свіжопригнане авто, один і шість бензин, є кондиціонер, електросклопакет і свіжо пригнане. Так, є вісім триста ціна. Бачите номер. Так виглядає салон всередині. Кондиціонер є. Nissan X-Trail. Так, шостий рік, двохлітровий бензин, ем пі ай. Хвилинку. Так, продовжуємо. Шостий рік, двохлітровий бензин ем пі ай, сто кіловат, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг, сім тисяч ціна. Так, номер там має бути видно. Зараз подивимося, чи відчинено. Ні, тут ні. Механічна коробка, так вона виглядає в салоні. Клімат-контроль є. Так, фаркоп. Peugeot три тисячі вісім. одинадцятий рік. Е, так, двохлітровий дизель, сто десять кіловат. Шестиступенева механіка, двісті двадцять чотири тисячі пробіг, два ключі, авто без підфарбувань. Номер бачите, дев'ять чотириста сорок чотири ціна. Так, шкіряний чорний салон, підігріви сидінь. Так вона виглядає, клімат-контроль є. Так, ще є фаркоп. Так, пам'ятаю, просили Volvo ікс сі шістдесят. Їх мало на ринках трапляється. Тут дев'ятий рік, трьохлітровий бензин, автоматична коробка, шкіряний салон, підігріви сидінь, панорамний дах, повний привід, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг, двигун двісті десять кіловат, одинадцять чотириста ціна. Покажу детальніше. Так, так вона виглядає. Nissan Qashqai. Це у нас плюс два, семимісний, одинадцятого року, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто сімдесят вісім тисяч пробіг, десять дев'ятсот ціна. Так, номер телефону є. Панорамний дах, навігація камери, підігріви сидінь.
Коробка механічна, клімат-контроль є, панорамний дах є. Так вона виглядає. І свіже.